Як поклеїти таку наклеєчку? Прикладаєте, як вам треба. Можете її, ну, наприклад, зафіксувати, щоб вона не бігала. Не на самий край, а десь тут. Все, от приміряли, все вас влаштовує. Все, отак. Потім берете з цього краю, забираєте монтажну пленочку з, разом з зеркалом. От, ну, кусочок там, до п'яти сантиметрів. І загинаєте його. Отак от загинаєте. Все. І вертаєте це як пальцем проводите і вертаєте, і вже приклеїте безпосередньо до дзеркала. Отак. Все, коли ви так от приклеїли, тоді це вже можна знімати. Далі забираєте цю подложечку, але трошки не до кінця. Отак от. І далі пальчиком отак от собі проводите. Не спішите, і пальчиком отак от. Якщо маєте щось типу кредитної карточки або що, на таку штуку, то можна отак от. Але можна і пальцем. От. І тримайте крепко так, або когось просіть, щоб підтримували, тому що вона любить отак гуляти і впасти. Тоді буде важко доклеїти. Ось тако. Є. От, бачите, типу отак от любить зробити, але в кінці трошки приклеїли. Тепер беремо і отако акуратненько знімаємо. Наклеєчка сама лишається.
Якось так. Якщо буде десь такі ну, пухирці, то візьмете голочку, проб'єте і пальцем акуратно назад закатаєте. Ну, така, так у вас буде надпис.